Всі ми знаємо чеченців як тих страшних катів, які прийшли до нас на Київщину, до нас в Україну, аби катувати та репресувати. І ті, які виступають загороджувальними загонами. Проте, чи так було завжди? Саме завдяки зусиллям Дона Кадирова Чечня нині відома як край, де росіян змушують вибачатися буквально за все. Якщо в совєтські часи тут був розвинутий нафтовий бізнес і нафтова промисловість, то нині це край руїни і край зрадників. Проте якихось тридцять років тому ічкерійський народ був одним із тих, хто претендував на самовизначення після краху ес ер ес ер, і одним із тих, хто дійсно почав доносити ідею того, що боротися за свободу необхідно, і це просто треба тут і зараз.
Для початку повернемось у минуле. Чеченці – це народ, що має довгу історію. Проте заглиблюватися в часи, коли ще динозаври танцювали лезгінку, ми, звичайно, не будемо, а одразу переносимось у дев'ятнадцяте століття. Генерал Алексій Єрмолов, проводячи денацифікацію Кавказу, а по факту приєднання цих земель до Росії, під час Кавказьких війн згадував: «Нижче за течією Терека живуть чеченці, найлютіші з розбійників, які нападають на лінію. Суспільство їх вельми малолюдне, але надзвичайно помножилося в останні кілька років, бо дружньо переймалися лиходії всіх інших народів, що залишають землю свою за якими злочинами. Тут знаходили вони спільників, одразу готових чи помститися за них, чи брати участь у розбоях. А вони служили їм вірними провідниками в землях, їм самим незнайомих. Чечню можна справедливо назвати гніздом усіх розбійників. А тому і ставлення до них в імперії було відповідним. Це далося взнаки під час подій тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років, коли нохчі, а, до речі, це саме їх істинна назва, допомагали червоним у боротьбі з білими. Переживши знищення селищ денікінцями, вони таки отримали червону владу, яка, вау, яка несподіванка, принесла колективізацію та конфіскацію майна для колгоспів. Тож нохчі знову взялися за старе. Рейди були постійними, але групи були роз'єднаними та поодинці розбивалися. Партизанили вони і під час німецько-радянської війни, паскудячи життя що совєтам, що німцям. До речі, для порівняння, нацизм у чеченців не прижився. З цих двох варіантів вони більше тяжіли до комунізму. А показником цього було й те, що у лавах німецької армії їх вистачило б лише на якусь частину в диверсійному підрозділі. А натомість у радянській армії існувала ціла кавалерійська дивізія, набрана з чеченців та інгушів. А це ще не враховуючи інших підрозділів.
Маючи такі дані, Сталін та Берія дійшли до вкрай логічного рішення – депортувати цілий народ через крихти зрадників радянського режиму. З дегуманізацією Сталіна ситуація не дуже то й покращилась. Так, нафти в регіоні вистачило, аби там люди жили трохи краще, ніж, ну, аби не вмерти з голоду. Але самих нохчі до багатства не пускали, кожен викручувався як міг. Тепер, розуміючи, що до чого, давайте ближче до суті. Отже, початок тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ситуація в Совку починає загострюватися. Щось протестують балтійці, картвели теж бунтують, плюс українці вже не нагадують стержнів імперії. Між вірменами та азербайджанцями гризня йде повним ходом, про що ми, до речі, розповідали у минулому відео. Коротше, у Кремля все валиться з рук. Та який там Грозний, ну це ж горці, вони самі все там вирішать. Взагалі, це чудова думка, яка спрацювала. На користь чеченцям, правда. Адже вони і вирішили, та й почали відділятися від центру. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року був утворений Загальнонаціональний конгрес чеченського народу, який очолив перший чеченець-генерал Джохар Дудаєв. А вже за рік уряд Чечено-Інгуської А Р С Р підтримав Д К Н С, чим незалежники і скористалися.
шостого вересня у Грозному були захоплені всі адмінбудівлі прихильниками незалежності. Москва на це не сильно то відреагувала, адже у них вистачало своїх клопотів. А вже двадцять сьомого жовтня Джохар Дудаєв перемагає на виборах президента і очолює новостворену республіку. І тут імперія почала готувати удар у відповідь. сьомого листопада за наказом Єльцина почалися приготування до повернення республіки у склад Р Ф. У аеродром Ханкала вилетів рейс із ОМОНом на чолі із віце-президентом Олександром Руцьким. Хоча й були заклики готуватися до найгіршого, проте люди все одно підкормлювали тих, хто був там. Тож не у тих, хто віддав цей наказ, не у тих, хто знаходився власне на аеродромі, не вистачало рішучості розпочати певні дії. Особливо враховуючи те, що влада Єльцина прийшла на хвилі народної любові, вони цю любов і хотіли зарубати. А враховуючи те, що у Єльцина не було інших важелів, окрім загону ОМОНу, довелося відступити. Ічкерія розпочала своє власне, самостійне, незалежне життя.
Звісно, після цього мали бути слова «І жили вони довго і щасливо, в мирі і злагоді, побудувавши ідеальне суспільство та ставши прикладом для всіх народів світу». Ну, але ж ми не в казці. А реальність була трохи обламуючою.
Єдиною перемогою у той час стало визнання Ічкерії з боку Грузії, а саме президента Звіада Гамсахурдії, який сам тоді тікав після програної громадянської війни. Ой, точно, забув, ще одна перемога. За території республіки були виведені всі іноземні або російські військові частини. І не просто виведені, а вони ще й залишили все своє майно – танки, зброю, артилерію та авіацію.
Москва відповідає економічною блокадою. Взагалі, відносини по лінії Москва-Грозний не ладяться від самого початку через непоступливість обох. Чеченська сторона вимагає визнання себе як окремої держави, а Кремль бачить їх як звичайна частина великої і неділімої. А в самій же Ічкерії тим часом починаються окремі спроби бунтів через те, що Дудаєв вирішив взяти на себе більші повноваження для наведення порядку. Це не сподобалось певним колам, так що перша спроба повалення Дудаєва сталася вже тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли опозиція взяла під контроль радіо та телебачення з вимогами відставки Дудаєва, розпуску парламенту, організації нових загальних виборів. Ніби прихильників зібрали, але щось не пішло, і далі їх просто придушили. А в травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він розганяє не тільки парламент, а й Конституційний суд та міські збори Грозного, де активно діяли представники опозиції, що вимагали обмеження президентської влади та розслідування махінацій Дудаєва з нафтою.
Взагалі, Дудаєв вирішив грати трохи нечесно. Він розпустив парламент, проте той все одно продовжив роботу і призначив референдум про вотум недовіри президенту. І в цей же момент вирішили поступити досить таки демократично. Загін Шаміля Басаєва, а ви запам'ятайте це ім'я, воно далі нам знадобиться, просто взяли будівлю Центрвиборчкому і спалили бюлетені. Таким чином, з березня по листопад дев'яносто четвертого року в країні остаточно утвердився режим Дудаєва, адже він розігнав тимчасовий уряд Чеченської республіки. І, диво, опозиціонери вирішили відступити в гірські райони, аби боротися проти бандита-узурпатора.
І тут з'являється третя сила. Ну адже як же не скористатися громадянською війною в Україні, яку ти хочеш загарбати? З осені дев'яносто третього опозиція отримує дотації та, що головне, зброю від ер еф, ретельніше готуючи захоплення влади у республіці. Ведуться активні бойові дії між прихильниками президента та спонсорованими з Москви опозиціонерами. Паралельно з цим активізувалося московське телебачення, яке саме на Ічкерії опрацювало свої тактики інформаційної війни. Були і розповіді про зґвалтованих маленьких дівчаток, і про етнічні утиски нечеченського населення, що змушують їх тікати з рідних домівок. Ну, хоча отримали вони їх від батьків, кого заселили на землі депортованих. І байки про рабів, до слова, також були. Іншими словами, національна революція подавалася як кримінальна, де гору взяли бандити, які зараз гадять у себе і можуть гадити у нас. І так все готувалося до фінальної точки спецоперації із дечеченізації. У листопаді в Моздок, що в Північній Осетії, прибула партія переодягнутих в цивільне офіцерів-танкістів Таманської та Кантемирівської дивізії, які доукомплектували піхотні сили опозиції. І ця група іхтамнєтів двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого рушила на Грозний. Але щось не пішло.
І в полоні опинилися десяток кацапів. Не очікуючи провалу керівництво, зверху не вигадало нічого краще, ніж просто відмовитися від своїх підлеглих. Думка не змінилась, навіть коли Дудаєв пригрозив розстріляти полонених за сімдесят дві години, якщо їх ніхто не забере. І уявіть собі, тоді суспільний розголос, що здається чимось неприроднім для Росії, здійснив диво, і бідних хлопчиків врятували. Тоді ж почали з'являтися знамениті слова і про добровольців, які просто воюють де хочуть, не маючи відношення до держави, і крилате.
Ну, а во-вторых, если бы воевала российская армия, то, ну, по крайней мере, одним парашютно-десантным полком можно в течение двух часов было решить все вопросы.
Таким чином, Росія здійснила для себе певні висновки, і вона почала готуватися до повноцінного вторгнення. Відповідно, в Ічкерії винайшли чудові ліки від громадянської війни – зовнішню інтервенцію. Російська авіація завдала ракетно-бомбових ударів по аеродромах Чечні, знищивши всю авіацію держави на аеродромах. У відповідь на це Джохар Дудаєв лише заявив: «Зустрінемось на землі». Тоді ж, одинадцятого грудня, російські війська розпочали рух всередину республіки із метою відновлення конституційного строю та роззброєння незаконних збройних формувань. Отже, танкові колони їдуть із трьох напрямків прямо на Грозний, тобто листопад їх нічому не навчив. Планується швидка операція, яка в принципі так і йде. Вже до Нового року зайнята практично вся північна частина Ічкерії, ворог вже у воріт столиці. Для проведення загальновійськової операції були залучені сили армії і внутрішніх військ ем ве ес із загальною чисельністю угрупування у шістдесят тисяч військовослужбовців. До складу угрупування включались елітні частини повітряно-десантних військ та Московська дивізія внутрішніх військ, загальна чисельність яких з майже двадцяти чотирьох тисяч осіб станом на одинадцяте грудня дев'яносто четвертого збільшилась до сімдесяти тисяч станом на перше лютого дев'яносто п'ятого. Цим силам протистояла блискавично створена Дудаєвим регулярна чеченська армія, яка, по суті, була ополченням, тобто простими людьми, що стали на захист батьківщини, які мали достатньо техніки та інших засобів для знищення ворога. Але головне серед всього цього – мотивацію чинити супротив. тридцять першого грудня московська армія отримала задачу заволодіти Грозним, навіть попри не надто сприятливі умови, навіть попри недоукомплектовані частини з задачами не знищити лавочки та смітники, а у людей зі зброєю перевіряти документи і стріляти лише за потреби. У столицю Ічкерії, Грозний, практично без бою зайшли чисельні сили росіян. Багато з них були здивовані тому, що після важкого шляху на околицях, фактично до центру вони дійшли взагалі без перешкод. Ну от підозрілості нуль.
Але в тому і був задум чеченських сил у місті – загнати їх якомога глибше і туди, де виходу фактично не буде, знищити головні сили і добити залишки. Як наслідок, як тільки вони доїхали до місця призначення, їх накрило все. Вогонь йшов з кожного вікна, з кожної ущелини, кожного під'їзду. Гранатомети та снайпери працювали не покладаючи рук, випалюючи окупаційні сили у Грозному. Як наслідок, росіяни втратили сто дев'яносто лише вбитими у першій спробі штурму. І це ми не враховуємо поранених, полонених та зниклих безвісти. І це все на фоні привітань Єльцина та святкового концерту на ер те ер.
Праздником вас, друзья, с новым тысяча девятьсот девяносто пятым годом!
Кацапи вміють вчитись на своїх помилках, тому далі генерал Лев Рохлін, якого російські солдати любили, адже він був об'єктивно гарним командувачем, отримав контроль над більшістю військ, що штурмували Грозний. Він змінив тактику. Загальний штурм змінили на класичну тактику вуличних боїв, вірніше, їх сталінградський варіант із утворенням опорних пунктів у багатоповерхівках, роботу снайперів і, найголовніше, масованого застосування танків та артилерії. Так, кров'ю, вогнем та свинцем кацапи захоплювали квартал за кварталом, вулиця за вулицею. Якщо у якійсь дев'ятиповерхівці був один чеченський снайпер, танки гатили по цій будівлі, поки вона не впаде. І такий підхід був в усьому. Бійці армії Ічкерії трималися до шостого березня, коли місто остаточно впало, нагадуючи лише бліду та споплюжену тінь себе попереднього.
Кроваво-красный горизонт спешит к закату солнце, огнем пылает небосвод, но не сдается Грозный. Воронок черные следы и оглушает перестрелка. Лежит ребенок весь в крови, российский снайпер бьет так метко, и ярость, слезы, боль в груди. Мы вам за это отомстим, оставив все, уйдем в ночи, но мы вернемся, Грозный.
Після цього головним завданням було не скільки захопити наступні частини, які по суті були гірськими, скільки закріпитися на рівнині, яку захопили. Тут окремо виділяється Чирі-Юрт, який генерал Шаманов захоплював близько тижня зі значним використанням артилерії, та Бамут, який за значенням своєї стійкості та героїзму був не гірший за Грозний. Його обороняли ще з березня дев'яносто п'ятого, а кацапи зайшли тільки у травні дев'яносто шостого. Маленьке село росіяни штурмували цілий рік.
Така вдала оборона була організована завдяки тому, що бійці Ічкерії використовували як укріплення підземні комунікації ракетної частини. Але до середини квітня більша частина рівнинної Чечні була під кацапами, і нохчі перейшли до партизанської війни. У деяких селах окупантів зустрічали аж ніяк не квітами та караваями, як про це говорив телевізор. За словами Геннадія Трошева, танкового генерала, окупантам і плювали вслід, і каміння кидали. І, звісно, той період запам'ятався першими проявами жорстокості по відношенню до чеченців. Демонстрацією нового порядку стало село Самашки, де сьомого-восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року озвірілі визволителі вбили від двохсот п'ятдесяти до трьохсот мирних мешканців. Хоча, насправді, це й не дивно після штурму Грозного, а тим паче після слів голови Еф Ес Бе Барсукова «чеченець або вбивця, або бандит, або злодій», та піддакувань цьому інших політичних діячів Росії. Протягом всієї війни вище керівництво Ер Еф навіть не намагалося шукати виходів із конфлікту, крім як військової перемоги. Варіант перемовин відкидався взагалі, адже ну взагалі ну з ким там говорити. Жодні подібні пропозиції не розглядалися. А поки це все затягувалось, чеченці змушені були ховатися від постійних атак, паралельно оплакуючи родичів чи сусідів, кому пощастило менше. Тож нохчі пішли на найбільш радикальний крок.
А зараз ми перериваємо ефір задля екстреного повідомлення. Чеченські терористи захопили заручників у місті Будьонновськ та утримують їх у місцевій лікарні. На місці вже працюють правоохоронці, готуючи штурм будівлі. Самі бойовики вимагають оголосити припинення вогню у районі проведення контртерористичної операції та розпочати перемовини між російським та чеченським керівництвом.
Федерали пішли на штурм, однак він провалився із тріском. Під час штурму загинуло декілька десятків заручників. І лише після цього голова російського уряду Віктор Черномирдін погодився виконати вимоги чеченців, а також надав їм автобуси із тим, щоб вони дісталися до Чеченських гір з частиною заручників для гарантії безпеки. Вже в Чечні Басаєв звільнив залишки заручників і опинився у безпеці. Таким екстравагантним способом акція Басаєва змогла привести обидві сторони до переговорів про припинення вогню. Проте ці переговори зірвалися у жовтні дев'яносто п'ятого року, коли росіяни знову почали окуповувати міста, знову почали окуповувати села. Проте довго отримувати свої позиції вони там не могли, адже чеченці перебивали шляхи постачання.
У грудні дев'яносто п'ятого чеченські загони змогли ненадовго повернути собі друге за чисельністю місто республіки – Гудермес. А також паралельно були і гарні новини з інших фронтів. Невеликий загін Салмана Радуєва чисельністю двісті осіб здійснили рейд на вертолітну базу Р Ф у місті Кизляр. Проте рейд закінчився невдало, і тоді Салман, за прикладом Басаєва, захопив міську лікарню із вимогами припинити вогонь та вивести федеральні війська із Чечні. Але після перемовин із місцевою дагестанською владою його таки відпустили із прикриттям із живого щита із заручниками. Але вже в січні дев'яносто шостого на колону із автобусів здійснили авіаудар російські вертольоти. Саме тому Радуєв не розгубився і захопив пост ДАІ. Визволяти його приїхали бійці Новосибірського ОМОНу. І все це відбувалося біля селища з назвою Первомайськ.
И вот в селе засели вы, над вами кружат вертолеты, вас мертвой хваткой окружив тройным кольцом пехоты. Сложить оружие, сдаться в плен, и вам обещано пощада.
Загін Салмана Радуєва був блокований у селищі силами внутрішніх військ, міліції та Еф Ес Бе чисельністю дві з половиною тисячі. Вони сходили в перший штурм і їх вибили назад на їхні же позиції. І завдяки цьому незадовільному стану російських військ їм таки вдалося пробитися назад. Чеченці вийшли в Чечню. І знову ж таки, це показало взагалі незадовільний стан підготовки. В цей самий час спостерігається ситуація втоми федералів від війни. Боєздатність росіян істотно знизилася, хоча в умовах затяжної партизанської війни вона була і без того незадовільною. Незважаючи на територіальну перевагу, федеральні війська станом на кінець дев'яносто п'ятого року не змогли знищити головні чеченські сили. Їхнє керівництво в особі не лише Дудаєва, але й Зелімхана Яндарбієва та Аслана Масхадова змогли зберегти контроль над своїми основними силами. Тож вже у дев'яносто шостому році умовно почалась чеченська спроба пера. Командування армії ЧРІ вирішило перевірити оборону росіян. Чи є підґрунтя для повноцінного наступу? Спершу, у березні, чеченці провели атаку на Грозний і навіть захопили деякі квартали, утримуючи їх протягом кількох діб. І навіть не дивлячись на те, що загони ЧРІ звідти вибили, ця акція показала, що повноцінний наступ із метою визволення міста можливий.
Але сталися і не дуже веселі події. двадцять першого квітня кацапи вистежили Дудаєва, коли той розмовляв по телефону. На нього відразу вилетіла пара бомбардувальників Су двадцять чотири, одна з ракет якої і відправила Джохара Мусаєвича у кращий світ. Після цього відновилися спроби мирного врегулювання. Так, у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого навіть були перемовини між Єльциним та Яндарбієвим, який став в о президента. Домовились про припинення вогню та план дій щодо врегулювання війни, а вже в Назрані, що в сусідній Інгушетії, домовились про поступове виведення російських військ з території Ч Р І, роззброєння повстанців та проведення вільних виборів. Щось схоже на наш Мінськ, але без документу. І як ви гадаєте, хоч хтось дотримувався цих угод? Зрештою, крапку в цьому всьому поставили саме нохчі. шостого серпня розпочалася операція «Джихад» із звільнення центральної частини Ічкерії, включно із Грозним. Зазначається, що така операція була розроблена Асланом Масхадовим ще весною, але чеченське керівництво відклало її до проведення закінчення президентських виборів в Росії. Вкотре доказ, що політика переважає над військовою справою. За декілька днів до початку операції жителів Грозного в спеціальних листівках попередили, що в найближчий час у місті розпочнуться бої, і їм необхідно зробити запас води та продуктів і не виходити на вулицю. Проте серйозного значення командування федеральних військ цим листівкам не надало, що їх і згубило. У місто зайшло приблизно дві тисячі чеченських ополченців. У самому Грозному, для порівняння, було п'ятнадцять тисяч російських бійців. На цей час у сил спротиву вже не було бронетехніки і майже не залишалось артилерії, але за бойовим досвідом, вмінню воювати і моральному духу вони переважали противника в рази. За тиждень боїв чеченці оволоділи більшою частиною Грозного, блокуючи російські війська в адміністративних будівлях та приміщеннях блокпостів і комендатур. Чисельність ічкерійського угрупування в межах міста збільшилась щонайменше до шести тисяч осіб завдяки вдалому перекиданню військ із інших районів Чечні та внаслідок переходу на бік сепаратистів бійців зі складу міської міліції. Контратаки федеральних військ, які були розташовані в передмісті і в аеропорті, були відбиті. Втрати окупаційних військ виявилися значними. Було знищено до двохсот одиниць бронетехніки, нохчі захопили кілька танків і Б М П. Також вдалося визволити міста Гудермес і Аргун та завдати ударів по федералам у передгір'ї.
Незабаром у Чечню прилетів сам секретар Радбезу Р Ф Олександр Лебідь, генерал, який констатував повну небоєздатність російських підрозділів на території республіки. Відповідно, він почав закликати до перемир'я. Воно було укладено в останній день серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Росія за цим договором зобов'язалась вивести свої війська із Чечні за винятком двох бригад, а сам політичний статус республіки, вірніше його визначення, переносилось на тридцять перше грудня дві тисячі першого року.
Цікава деталь. У зв'язку із тим, що чеченське керівництво відмовлялося гарантувати безпеку військовослужбовцям двох російських бригад, які базувалися у передмісті Грозного, двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президент Росії Борис Єльцин підписав указ про вивід до кінця року військовослужбовців цих двох частин. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Єльцин та Масхадов, як глави двох держав, підписали мирний договір між Росією та Ічкерією. Саме така назва була в документі, за яким сторони зобов'язувались ніколи не використовувати силу у відносинах між цими державами. Отже, такі умови підтвердили, що Росія за підсумками першої чеченської кампанії зазнала чутливої політичної, військової та моральної поразки.